Ласкаво просимо до Буковини і до його головного міста Чернівців. Нічний автобус привіз мене до міста аж шість ранку і у неділю. Питаю я от себе, що я тут взагалі роблю? Але менше з тим я погуляв. Дочекавшись перших автобусів, я доїхав до центру, а тут неймовірна тиша. Дійсно, а нащо кому, крім мене та водіїв громадського транспорту, взагалі виходити з дому таку рань у вихідний день? Безумство просто. Водночас я насолодився пустим старим містом. Поки кав'ярні та магазини ще закриті, на вулицях ще ні душі. Тільки тролейбуси, що виїжджають з депо на лінії, де поруч водійка вже вдруге виходить з нього, поправляючи випавші штанги зі стрілки. Про це поговоримо згодом. У першу чергу я вирішив, як і відповідає типовому туристу, відвідати комплекс університету. До цього району веде тролейбусна лінія аж з п'ятьма номерами. Ось така точка притяжіння. Взагалі тролейбусна мережа Чернівців складається на даний момент з десяти маршрутів. Усі тролейбуси так чи інакше зав'язані на центрі, районі щільної забудови з незвично вузькими вулицями. Для мене це великий контраст бачити на невеличкій вулиці, де від сили метрів шість двосторонній тролейбусний рух, як ось тут на вулиці Руській. І знаєте, чернівецьким водіям тролейбусу можна видавати такі спеціальні сертифікати водіння, бо після таких вулиць буде під силу водіння у всіх інших містах України. Бо для мене це неймовірно, як по вузенькій вуличці Шолом Алейхема маневрують вісімнадцятиметрові «Шкоди». Така завантаженість центру маршрутами робить цю ділянку критичною для всієї мережі тролейбусу. Бо якщо будуть неполадки на перехресті головної університетської на центральній площі, це може поставити під питання роботу більшості маршрутів. Особливості є і у самих вулиць старого міста. Так як це район щільної забудови, він складається з невеликих за шириною вулиць, вони є дуже вразливими до блокування проїзду припаркованими авто. Така ситуація сталася сьогодні на повороті з Коцюбинського на Томащука, коли бус загородив проїзд автобусу і тим самим викликавши затор з тролейбусів та автобусів. У свою чергу, це створило можливість вам показати красиво моделі тролейбусів, а тролейбусний парк Чернівців дуже різноманітний. Ось, наприклад, першим проїжджає Шкода чотирнадцять ті ар. Це одинадцятиметровий тролейбус чехословацького виробництва, серійно вироблявся з вісімдесятих років і аж до дві тисячі четвертого.
Далі за ним слідує тролейбус Львівського автозаводу «Електролаз». дванадцятиметровий низькопідлоговий тролейбус, який випускався з дві тисячі шостого року, на жаль, вже не існуючим Львівським автобусним заводом. А за ним вісімнадцятиметровий швейцарський Хес Бістролей два. Ці швейцарські тролейбуси були закуплені чернівцями з міста Біль у кількості десяти штук. Побудовані ці тролейбуси у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Взагалі використання гармушок у Чернівцях досить поширене. Часто можна помітити Шкоду п'ятнадцять А та Хеси на маршрутах. Окрім цього, є й тролейбуси з автономним ходом, такі як, наприклад, Дніпро Т двісті три, який використовують на одинадцятому номері до району Садгори. А нещодавно, наприкінці дві тисячі двадцять другого року, до Чернівців приїхали нові тролейбуси за європейським проектом pts сто двадцять три нуль дев'ять. Слід зазначити, що на відміну від перших pts дванадцять, у цього не білоруський кузов МАЗ, а турецький Акія. Фальшборт у нового пе те еса менший, а сам тролейбус оформлений у червоно-чорних кольорах. На даний момент такі тролейбуси курсують Чернівцями та Вінницею. Слід зазначити, що ці тролейбуси мають невеличкий автономний хід до одного кілометра для об'їзду Д Т П чи пориву кабелю. Їх використовують на першому, другому та шостому А маршрутах. За словами тролейбусного управління, після випробувань нові тролейбуси вирішили пускати на райони без високих підйомів та розбитих бруківних вулиць. Тому, наприклад, ми їх не побачимо їх у районі вокзалу. Мені буквально пощастило, оскільки я приїхав у день, коли відбулася тролейбусна екскурсія Чернівцями. І не проста, а на ретро-тролейбусі «Škoda дев'ять Т Р», який привели до порядку перед тижнем мобільності. Цей тролейбус є одним із найперших, які їздили Чернівцями. дев'ять Т Р є легендарним, оскільки є наймасовішою моделлю тролейбусів тих часів у світі, символом транспортної епохи шістдесятих-вісімдесятих років ХХ століття. Їх виробляли не тільки для ес ер ес ер, а ще й, наприклад, для індійського Мумбаї чи для норвезького Бергена. Цей надійний тролейбус міг виконувати рейси до тридцяти п'яти років і досі знаходитися у робочому стані. Тому його часто берегли і використовували на складних маршрутах. Наприклад, навіть на міжміському кримському тролейбусі. Під час екскурсії я ще й багато пасажирів проїхалися центром міста, почули багато цікавого про Чернівці, проїхали річку Прут та натрапили на пам'ятник чернівецькому трамваю біля вокзалу. Так, тут теж був трамвай. До шістдесятих років тут функціонував спочатку кінний, потім електричний трамвай з вокзалу до парку Шевченка. У згадку, окрім пам'ятника, залишилися ще старі контактні опори на вулиці Садовій. Через аварійність та складний рельєф міста від трамваю відмовилися на користь тролейбусу.
Не зраджуючи свої традиції, йдемо купляти транспортну картку. У Чернівцях введено транспортну картку і нещодавно було проведено остаточну відмову від готівкового розрахунку у комунальному транспорті. Улітку на це був перехідний період. Зараз оплатити проїзд можна транспортною карткою, банківською та ен еф сі, а також за ку ар-кодами у Приват двадцять чотири та EasyPay. Це була моя найдорожча картка за всю історію подорожей. Вартість її становить аж двісті сімнадцять гривень. Але з них сорок сім гривень – це вартість картки, а сто сімдесят зберігається на гаманець. Тобто, на відміну від інших міст, де продаються тільки картки, тут ти її отримуєш вже з таким непоганим накопиченим гаманцем. Мені так на тиждень вистачить. Також із жовтня ввели денні квитки, які коштують п'ятдесят гривень і надають право необмеженого проїзду комунальним транспортом протягом доби, які можна купити у водіїв. Придбати картки можна у точках продажу, кіоск преси, мережі супермаркетів Нива та Тайстра тощо. А тепер запрошую до депо. У рамках Європейського тижня мобільності у Чернівцях мав можливість відвідати Чернівецьке тролейбусне управління. Зараз це комплекс, який має автобусну та тролейбусну частини. Адже на момент створення це було автобусно-тролейбусне підприємство, і тільки нещодавно комунальний автобус почав знову відроджуватись. Нам показали миючий цех з новою напівавтоматизованою мийкою, яка з'явилася тут ще весною цього року. Окрім громадського транспорту, підприємство за договором також обслуговує і вантажівки. На відстої стоять абсолютно різноманітні моделі, які пересувалися містом. А ось у фарбувальному цеху можна побачити зовсім рідкого гостя – тролейбус «Вольво». Самі корпуси були побудовані ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і спочатку обслуговували лише два маршрути – другий та четвертий, як Чернівецьке автобусно-тролейбусне підприємство. У Чернівцях було фактично дві відокремлених системи з двома парками, і тільки у дві тисячі восьмому році лінію у центрі було об'єднано усі лінії в єдину мережу, і згодом це місто стало єдиним корпусом для тролейбусів. А ось і ремонтний комплекс, де проходять огляд та відновлення усіх тролейбусів на базі депо. Тут мали змогу подивитися на підготовку транспортних засобів до рейсів та трошки поспілкуватися з водіями за керуванням нових пе те есів.
Загалом у мене склалось приємне враження після візиту. Так, звичайно, є проблеми, застарілі приміщення, брак фінансування, а звідти й повільні ремонти, ну це загальноукраїнська проблема. Але власними силами управління намагається покращити умови роботи працівників, оновлювати корпуси мало якось. А це довга робота, особливо коли ці проблеми накопичувалися роками стагнації громадського транспорту. У Чернівцях відновиться комунальний автобус. За останні два роки місто створило цілий автопарк з більше ніж сорока автобусів. У дві тисячі двадцять другому році Чернівецьке тролейбусне управління уклало договори на закупівлю двадцять три вживаних автобусів Mercedes-Benz Citaro. Вартість одного автобуса, згідно з тендерами на сайті Прозоро, становила від одного цілих трьох десятих до одного цілих п'яти десятих мільйона гривень. Загальна вартість закупівлі майже тридцять чотири мільйони. Окрім цього, місто отримує допомогу у автобусах і від міст-побратимів із Європи, наприклад, із німецького Мангейму. Також реформується маршрутна мережа. Розмови про це йшли багато років. Оптимізацію проводили із застосуванням логістичних принципів розвитку транспорту та базуючись на розробленій моделі за допомогою інформаційно-аналітичної бази даних транспортної системи. Оптимізація маршрутної мережі передбачає обмеження дублювання маршрутів громадського транспорту. Так, наприклад, ліквідували нещодавно вісімнадцятий та перший А автобусні маршрути, які дублювали інші. Розподіл рухомого складу на маршрутах з урахуванням пропускної здатності доріг, допустимої швидкості руху та відповідно до його потреб на маршруті. Також відкриття нових маршрутів громадського транспорту для задоволення потреб населення, так як, наприклад, ввели комунальні автобуси один та двадцять три. Місто почало займатися проблемами електротранспорту. Після прибуття пе те есів найближчим часом прибудуть і соляріси Троліно дванадцять, і таким чином Чернівці стануть третім після Вінниці та Луцька експлуатантом таких тролейбусів. А ще тендер на п'ятдесят нових тролейбусів за кошти Європейського інвестиційного банку, десять гармошок, тридцять п'ять тролейбусів з автономним ходом до одного кілометра та п'ять тролейбусів з автономним ходом до тридцяти кілометрів. А ще нова лінія тролейбусу через Калинівський ринок. Вражає, чи не так?
За мною вулиця Старожучківський шлях. Ця вулиця широка, перетинає Прут і доходить до Калинівського ринку. І саме цим напрямком може піти нова тролейбусна лінія. Цього літа Чернівецька міська рада ухвалила рішення про взяття кредиту на закупівлю нових тролейбусів, а також на побудову нового тролейбусного напрямку, який з'єднає лінії п'ятого та четвертого тролейбусів. Таким чином, ця тролейбусна лінія буде перетинати Калинівський ринок і йти якраз таки цією вулицею, підійматися до четвертої лінії тролейбусу на вулицю Січових Стрільців.
тринадцять і шість мільйона, вони розділяються на одинадцять з половиною майже, це придбання тролейбусів, і мільйон шістсот, якщо не помиляюся, це саме побудова лінії.
Лінія по Старожучківському шляху може стати альтернативним від центру вулиці Головної напрямком для тролейбусних маршрутів. Це допоможе знизити транспортне навантаження на Руську та Головну, ну і, звичайно, перспектива кільцевих маршрутів. Але є нюанс. Стрілки. Здавалось би, така очевидно необхідна річ для тролейбусних систем залишається на низькому рівні. Відсутність швидкісних та сучасних стрілок не дозволяє водіям проїхати ділянку на рейсовій швидкості, доводиться призупинятися та проїжджати повільно та охайно, щоб не злетіли штанги. А це трапляється часто. Найяскравіше це простежується на перехресті Головної та Руської. Водіям тут частенько доводиться поправляти злетівші штанги. Ба більше, тут просто відсутні поворотні стрілки на декількох напрямках. Через це на перших маршрутах водіям потрібно переставляти вручну штанги, щоб просто повернути. Усе це займає багато часу, а час на завантажених вулицях міста дуже важливий. Допоки Чернівці не вирішать такі базові питання, про розвиток казати нема сенсу, це питання треба вирішувати у першу чергу. Ну а тепер поговоримо про інше. Останнім часом у старому місті з'являються нові пішохідні зони на колись запаркованих автівками вулицях. Як приклад, це вулиця Чайковського. двадцять п'ять метрів вулиці зробили пішохідними, поставивши тут бетонні обмежувачі з квітами. На цій території є декілька закладів, ресторани та кав'ярні, які зайняли це місце літніми майданчиками. Випивши кави тут та поспілкувавшись з працівниками цих закладів, я дізнався, що у липні відчутно збільшилась відвідуваність, і середні каси збільшилися у рази. Були навіть рекордні дні, де збиралися каси у двісті дев'яносто відсотків від травневих показників. Усе це свідчить про запит на комфортні громадські простори містянам та бізнесу. Так, ці двадцять п'ять метрів дороги стали набагато ціннішим районом, ніж раніше, адже містянам є де провести комфортно час та відпочити, а місту більше прибутку у вигляді податків від бізнесу. А ось ще один приклад – готельний провулок. Колись також вузенька коротка вуличка стала повністю пішохідною. Тут зробили хідник та невеличке облаштування лавками та квітковими клумбами. І ось вам чудове тихе місце у центрі Чернівців. Звичайно, це не привід усі вулиці забороняти для проїзду. Усі ці приклади унікальні і стосуються вулиць, які не мають транзитної цінності і є лише парковкою. Грамотно пішоходизовані вулиці здатні принести більше користі та цінності місту. І я радий, що у Чернівцях не бояться впроваджувати таку практику.
Цікавим проєктом є облаштування зупинкового простору на розі вулиць Томащука та Університетської. Раніше тут була просто асфальтове поле, яке ніяк не використовувалось, окрім як паркування, до недавніх пір, коли цей простір реорганізували. Тут з'явилася зупинка громадського транспорту, перенесли її з місця нижче по Університетській після перехрестя. Встановлено питний фонтанчик та трішки озеленення. Також встановлено великий зупинковий павільйон із тонованим склом на дві сторони. Тут намагалися в інклюзивність, встановивши тактильну плитку, але у комбінації із рельєфною бруківкою вона абсолютно втратила свій сенс. Проект дуже класний, але не без проколів, які, певно, були зроблені підрядником. Загалом, звернувши увагу на помилки цього місця, буде круто бачити більше подібних реорганізацій простору у Чернівцях. Подорож до Чернівців виявилася короткою, але дуже насиченою і цікавою. Я думаю, що відвідую його не востаннє, і у майбутньому тут очікується багато змін. А поки це все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Це допомагає мені просувати транспортний контент на Ютубі. З вами був Макс і до нових зустрічей у інших містах.